Я буду трошки хвилюватися, бо це моя перша доповідь взагалі. Я хочу вам розказати про кластеризацію. Тобто, хто стикався з тим, що потрібно на карту вивести дуже, дуже багато об'єктів, мабуть, задавався цим питанням. Ну, мені цікаво, хто все-таки цим цікавився і стикався з цим питанням. Небагато людей. <laughs> Ну, отже, коли у нас на карті десь до п'ятисот об'єктів, в принципі, вона на мобільному девайсі працює нормально, майже не глючить. Але коли більше, це вже може стати проблемою. Ну, і візуально це теж виглядає вже не так гарно. І, ну, і тормозить. А, отак. А, отже, головним партнером нашої презентації є Макдональдс. Всі зазвичай користуються базою даних аеропортів, але я взяв Макдональдс, воно, мені здається, зручніше, тому що Макдональдси розташовані більш кучніше в містах. І, ну, цікавіше дивитися за кластеризацією якраз на прикладі їхніх роз... Ну, я взяв розташування Макдональдсів в двохсот п'ятдесяти шести містах Америки, найбільших. Е, от, їх якраз десь в районі десяти тисяч на нашій карті буде. А щоб ви е, оцінили повністю важливість кластеризації, я зараз е, в першу чергу покажу, як це виглядає без кластеризації. Пом-пом-пом. Так, от, ну от воно включилося, вже відразу підвисло. От, а, ну в Україні все нормально, типу, але якщо ми поїдемо, от, далі все стає печальніше. Отак. Ну, це десять тисяч маркерів. Ну, але деколи буває потрібно і більше навіть. А, от. Хотілося б, щоб воно, ну, такого не було, а було все красиво. А, отже, а... ой, стоп.
На що мені це потрібно взагалі? А, стикнувся вперше е, я з цим десь трохи більше року тому. У нас був проект Мегасос, і там е, якраз замовник хотів, щоб у нас була кластеризація, і хотів, щоб е, вона була анімована. Тобто, е, коли я приближую карту, у нас маркери красиво роз'їжджаються. Е, і, е, а, і, ну, і ще саме головне, е, воно мало б бути все на Google Maps, того що рішень... Е, пум-пум-пум, е, да, от. Він хотів на Google Maps S D K. Є, в принципі, готові рішення на картах iOS. От, як бачите, SuperPin, Kingpin, D T Cluster Marker. Я їх всіх перепробував. Всі вони мають свої якісь недоліки. І самий головний недолік – це те, що вони не підтримують Google Maps S D K. А починаючи з шостої версії на iOS, Apple відмовилась від Google карт. А хто взагалі мав досвід програмування під iOS? Ну, ага. Окей, ну в мене просто код на Objective-C, ви будете дуже сильно лякатись, там багато квадратних дужечок. А, ну, як приклад. А, ну, але, в принципі, я буду розказувати більше про суть. А, вот. Значить, о, о, у нас, ну, я, я почав цим цікавитись і а, почав цікавитись різними методами кластеризації. Один з них – це метод К-середніх, це більш математичний метод, це групування по мінімальному сумарному квадратному відхиленню від центру кластера. Там гарні математичні формули. І, або ще один метод був групування по сітці, тобто ми ділимо видиму область екрану на квадрати і з кожного квадрата вибираємо маркери, об'єднуємо їх в кластер і таким чином виводимо їх на екран. Вот. А, перший метод дуже, дуже красивий, але він, отак от він намальований в Вікіпедії, але він на практиці виявився повільний, ну, трохи, ну, в, в цьому плані це погано. От. І також складно з ним виконувати якраз анімації маркерів. Отак. Ну, в общем, я почав займатися більш другим, кластеризація за допомогою групування об'єктів на сітці.
Пу-пум. Отже, е, у нас з'являється три таких задачі. Ми спочатку формуємо сітку і формуємо якраз кластери, тобто об'єднуємо маркери. Далі, коли користу... ну, це коли користувач перетягує, ну, виконується навігація по карті, у нас формуються кластери, далі відбувається анімація з старих кластерів в нові кластери, і ну, далі видаляються старі кластери. Ну, або вони відразу там можуть видалятися, в залежності від того, чи вони з'їжджаються, чи роз'їжджаються. А, вот. Ну, перше, це нам о, потрібно о, от визначити о, сітку. А, а, і ще, що я хотів розказати. А, є така проблема. А, ну, спочатку я почав, думаю, ну, як це от взяти, розбити екран на, на цю сітку. Взяв екран, розбив, але тут відразу ж вилізла проблема така, що коли я просто перетягую е, карту, в мене змінюється е, сітка відносно е, системи координат. І, відповідно, одні маркери спочатку то належать то одну, ну, хоча я не зумлю її, е, вони е, спочатку належать то до одного, одної ячейки, то до іншої. І перебігають туди-сюди. Ну, так виглядає цікаво, звісно. Але е, це нам не потрібно. Тому я вирішив прив'язувати цю сітку до загальної системи координат. Перше, це я беру, ну, загальна система координат у нас, ну, латитуди, лонгітуди триста шістдесят градусів. Це я його уявляю у вигляді великого квадрата. І далі ділю цей квадрат на доти, ну, бачите, в циклі, доки він не стане менше, ніж в три рази більше, ніж розмір екрану. Тобто він, його розмір може, ну, цієї сітки може бути або від півтора рази, півтора екрана до трьох екранів. Тобто у нас, якщо, якщо я трошки зумлю, він, розмір цього, цієї сітки не змінюється, так само я перетягую, сітка залишається на місці, ну, просто перетягується по екрані разом з кластером. Отак. А, далі а, я шукаю таким от нехитрим способом а, точку. Ну, це спочатку я беру точку А першим, першою, першим методом. А, От left bottom corner. Е, я її отримую з- зі свого map view. І далі е, е, вираховую е, точку B, е, ну, просто ді- ділячи, ділячи націло на розмір кластера. Тобто у нас вже є розмір кластера з попереднього екрану, і ми вир- ну, вираховуємо, віднімаємо одиничку з запасу, це який ви бачите. Е, Тобто, щоб у нас е, зліва і знизу був запас в один, як мінімум, е, кластер. А, Вот так. Ну і далі у нас відбувається побудова кластера. Тобто най- це у нас най, е, такий от, е, ну, найдерев'яніший метод. Він якраз використовувався е, в Kingpin, здається. Я його вивчав. Ну, я його звідти так от здер, а потім подивився, ну, в принципі, не, ну, так, е, тут виконується, якщо, наприклад, у нас десять тисяч маркерів, то е, виходить, ну, у нас складений цикл, grid dimension, наприклад, сім, а це виходить сорок дев'ять, помножити на десять тисяч, ну, тобто це п'ятсот тисяч оп- операцій для того, щоб прорахувалося, і, відповідно, вже на десяти тисячах воно буде, ну, теж підтормажувати. Е, До, ну, воно працює так більш-менш адекватно до чотирьох, може, тисяч маркерів. А, отак. Тобто тут у нас, ви бачите, вкладений цикл, я п- п- проходжу а, по кожній ячейці і беру а, кожного разу, ну, формую map rect для цієї ячейки. І е, ну, це, типу, беру з цього регіону е, всі маркери, які там є, і з них формую, ну, типу, у мене створюється от кластер і додається до масиву нових кластерів. От, ну, це дуже повільно, і це е, не, ну, потрібно було оптимізовувати. І е, я вирішив зробити це трошки інакше. Е, от, у нас е, є. Е, ми так само проходимо всі десять тисяч маркерів, і, е, але один раз тільки. І кожного разу ми просто вираховуємо е, рядок і стовпець для кожного маркера. Ну, спочатку перевіряємо, чи взагалі він попадає в видиму сітку. Якщо він не попадає, ми нічого не робимо. Якщо попадає, вираховуємо рядок і стовпець для нього. І е, формуємо ключ, по якому е, заносимо е, в ну, N S Dictionary, це в Objective-C це колекція або словник. Е, заносимо по цьому ключу, е, у нас зберігається масив е, з цими е, маркерами. І е, Потім наступним кроком, ну, тобто у нас виходить ця колекція з цими ключами, і в них ці масиви зберігаються. Ну, наступним кроком просто проходимо по цій колекції і так само формуємо нові кластери з тих маркерів, які містяться в кожній ячейці. Отак. Ну, це вже набагато швидше. Я можу показати, як це працює на десяти тисячах. Так, що у нас є? От, тобто у нас вже є такі штуки. В принципі, майже без тормозів. Ну, тут більше тормоза пов'язані з тим, що ну, зображення з затримкою виводиться. Ну, така штука. Отак, про. А, це, звичайно, цікаво, але якщо більше десяти тисяч маркерів, то знову вже воно стає працювати повільніше. От. Якщо ще більше об'єктів, то... А, але є така штука, як квадратичне дерево. Я думав щось сам на цю тему, так в мене думки-думки ходили, потім я десь прочитав і виявилося, що вже така штука існує. Це коли ми при додаванні маркерів на карту відразу будуємо таке от дерево. Ну, мені важко було його швидко намалювати, я його просто намалював у вигляді от такої штуки. Да? <laughs> Ми, ну, додається маркер, ми ділимо, створюється кластер, в кожного кластера є чотири дочірніх кластера. Лівий верхній, лівий нижній, правий верхній, правий нижній. І е, в кожного з цих так само, ну, це такий самий елемент, в кожного з них є так само чотири дочірніх. І е, коли ми додаємо е, маркер, ми дивимося, в яку зону він попадає, е, додаємо його в цей кластер, потім е, створюється е, той кластер, куди він попадає, знов туди додається, знов шукається, куди він попадає в наступний, і так до двадцятого зуму по Гуглу. Ну, тобто в Google картах є, ну, типу, зум від одного до двадцяти. Ну, воно так і виходить, що ділячи двадцять разів на два, виходить оцей от двадцятий зум максимальний.
От, тобто у нас а, а, при додаванні для кожного маркера а, двадцять, а, ну, це двадцять операцій. Тобто у нас а, виходить більш затратне а, додавання маркерів. На п'ятдесят тисяч маркерів я пробував, це триває десь близько чотирнадцяти секунд. Ну, але це, цей процес можна оптимізувати за рахунок того, що, ну, вивести спочатку ті маркери, які знаходяться поблизу користувача, а потім вже в фоні довантажувати всі решту маркерів. Ну, розбивати їх по цьому квадратичному дереву. І е, коли вже е, користувач е, соває картою, там на якомусь там п'ятнадцятому, там, ну, одинадцятому, припустимо, зумі, неважливо якому, е, то е, так, так само, от, ну, оце от, припустимо, екран жовтенький, це екран користувача. І ми отак от, так само, таким самим чином ділимо, ну, беремо спочатку самий верхній, у нас є самий верхній кластер, дивимося, в який з них попадає екран, і ділимо до тої, до тої пори, поки у нас в екрані не буде там, ну, ну, так само, наприклад, п'ять на п'ять цих кластерів. От. І у нас вони, тобто для е, цієї вибірки у нас відбувається буквально там двадцять на п'ять, ну, ну десь в районі ста операцій. Тобто це дойти до, до того рівня, ну, це, це якщо користувач буде на максимально збільшеному зумі, це до, донизу, щоб поки воно дійде, це ну, двадцять, ну, ну десь, десь отак от операцій. Ну і це відбувається набагато швидше взагалі, ну, на великих кількостях взагалі не гальмує. Ну, в принципі, і там не було особливо видно тормозів. От. <laughs> Чик. Ну, тобто тут за, за, ну, взагалі карти чик-чик, соваються. Чик-чик-чик. Ну так, Гонолулу теж є Макдональдс.
На Гаваях
Так, ну і от про те, що я говорив. Тобто з пріоритетів, що ідеальний, ідеально швидкий процес формування кластерів, але, ну, трохи більше часу потрібно на завантаження. А, вот. Тепер, ну це а, як тільки перший етап побудови, ми, мабуть, вже заморилися. А ще є інший етап, це анімація маркерів. Тобто у нас сформувалися ці нові кластери, створився масив нових кластерів, але у нас є ще старі кластери на екрані, і вони повинні переїжджати один в один. Ну, це, в принципі, те, теж мені це дуже сильно ламало мозок спочатку, а потім, ну, виявилося, що це не складно, не настільки складно, як здається. Це у нас іде перебір е, всіх кластерів на відповідності, ну, тобто у нас такий вкладений цикл. Е, виходить, ми е, ну, перевіряємо відповідність кожного нового кластера кожному старому кластеру. Це, це, це також можна, в принципі, ще оптимізувати, але воно не потребує того, ну, поки що я не знайшов необхідності в цьому. Вот. Ну і от ми дивимося, якщо е, е, новий кластер є частиною старого кластера, е, значить, це відбувається, коли користувач приближує, е, і кластери повинні роз'їжджатися. Тобто у нас був старий кластер, і з нього утворилося декілька нових кластерів, які є е, частинами старого. Е, от. Тоді ми просто додаємо новий кластер, е, ставимо йому спочатку, зберігаємо його позицію, new position, туди, куди йому потрібно буде рухатись. А йому призначаємо позицію старого кластера. Ну і далі анімуємо його в позицію нового кластера, старий відразу видаляємо. Тобто тут, в принципі, нічого такого немає. От. І наступний крок, або, ну, наступний варіант, точніше, коли навпаки старий кластер є частиною нового. Це коли користувач віддалив і кластери з'їжджаються. От. Тут у нас відбувається спочатку, ну, тут нам потрібно спочатку анімувати, а додати вже новий кластер в кінці. Тобто у нас вже після закінчення анімації, ви бачите, створюється, ну, додається новий, новий кластер на карту, а старий видаляється. Ну, от і все, в принципі.
Можна питання?
Можна.
А проблем з пам'яттю от не було? Ти робиш таку велику кількість об'єктів чи там структур. Чи це не проблема для розробки?
А, так, а, воно. А, ну, в принципі, там об'єкти дуже мінімальні. А,
Це таке двадцять в двадцять в двадцять, чи там чотири в чотири в чотири.
а, ні, не створюється стільки об'єктів.
Ти постійно їх, ну, вони постійно.
Ні-ні-ні, а це не, не, створ, не створюються об'єкти там, де немає маркерів.
А,
Тобто маркер, коли додається маркер, він створює е, кластер тільки, ну, там, там, де він є. Тобто у нас дерево виходить таке неповне, ну, типу, тільки в тих місцях у нас кінцевих е, кластерів, ну, самих, самого нижнього рівня, рівно стільки саме, скільки е, точок. Да. Тобто, в принципі, тут, ну, хоча воно пам'яті займає, ну, десь в районі, коли завантажується, десь в районі п'ятдесят мегабайт, по-моєму, займає.
програма, так?
М?
Вся програма.
А, так, е, ні, це, ну, мені здається, а, вся, вся програма сімдесят мегабайт. Ну, типу, в оперативці, коли висить.
Так.
А у вас, коли ви зумите, і є точка, точка розбігається на декілька точок, і в тому місці, де була стара мітка, нічого немає.
Так.
І вам вже тоді потрібно сунути в бік. Тобто ви збільшили на конкретне місце, на тому місці вже нічого немає, і вам потрібно змішати карту. Чому саме так виходить?
А, не зрозумів. А, це ви побачили на, на карті, так?
Так, так, так.
Ну, вони...
Тому що кластер має центр.
Певно, якийсь радіус тримає.
А, а я, я зрозумів, я зрозумів питання, так. Кластер, <laughs> кластер має, ну, центр кластера підраховується як середня всіх координат. Тобто може бути таке, що ну, тобто, ну, три, три точки знаходяться, і вони, ну, ну, центр рівно між ними, і вони роз'їжджаються. Ну, інакше, ну, ми можемо взяти, в принципі, якийсь кластер, але це, ну, типу, якийсь маркер як центр, але це буде, ну, вони нерівномірно будуть тоді.
Ще є питання? Ну все, тоді дякую.